В окупованому Криму окупанти затримали двох кримських татар, братів Ернеста та Марлена Ахаєвих. ефесбівці на світанку вдерлися у їхні будинки у селах Медведівка та Тургенево Джанкойського району. Після обшуків чоловіків увезли у невідомому напрямку. Дружина Марлена Ахаєва Еміне розповіла, що силовики поводилися грубо і насилу дали сім'ї прочитати ранковий намаз.
Вели они грубо, потому что когда э, я попросила, муж был раздет, я говорю, можно, говорю, принести ему футболку? Они сказали, несколько раз ответили нет. Я говорю, уже муж уже начал, ну, холодно стало. Муж сказал, можно принести футболку, уже холодно. И один из них пошел со мной, так я вынесла ему одежду. Они ходили в доме по обуви, в обуви, хотя я сказала, снимите обувь, мы читаем молитву. Они просто ухмыльнулись.
Дружина Ернеста Есма Ахаєва розповіла, що силовики нічого не пояснювали та дуже її злякали.
Телефон забрали, э, мой мужа телефон забрали, ноутбук забрали, паспорта, паспорт мужа. Э, Спросили, никому ли мы не звонили. Мы сказали, нет, никому не звонили. Здесь проживает, э, здесь никто незаконно не проживает, нет. А кто здесь проживает? Но я говорю, дети проживают, и я, муж, и все, нас четверо. Больше никого нету. Я говорю, больше никого нету, все. Я говорю, а, а с чем связано, говорю, а что, ну, ваш приход? Они толком ничего не объяснили. Кто они, тоже ничего не понятно. Какая-то форма была, даже не поняла, что за форма. Но хорошо запомнила, что были маски.
Дружинам невідомо, за що затримали їх чоловіків. Вони лише з'ясували, що окупанти шукали зброю, наркотики та заборонену літературу. Окупаційна поліція нагрянула і до третього брата, Амета. Там теж відбувся обшук, але чоловіка не затримали. Саме він зміг з'ясувати, куди окупанти відвезли братів.
На сегодняшний момент, на, на нынешний момент неизвестно вообще, где они находятся, нам никто не говорит, куда бы ни звонили, что куда бы ни ездили, нам везде говорят, не знаем, никого не привозили, ничего не, неизвестно. Я решил зайти с чужого айфона на свой iCloud. В айфоне есть такая функция, по iCloud можно понять, где находится твой телефон по геолокации, да? Я зашел, они, три телефона, которые привязаны к этому iCloud, были в Джанкое в районе эф эс бэ. Как бы телефоны находятся там, ну, я думаю, что и агашки тоже там.
Сили оборони знищили тридцять з тридцяти п'яти іранських дронів. Повітряна тривога у столиці та регіонах тривала майже всю ніч. Частина шахедів влучила в об'єкти критичної інфраструктури. Вибухи були у двох районах Києва – Солом'янському та Шевченківському. Обійшлося без постраждалих. Медики та рятувальники ще працюють на місцях. За час повітряної тривоги в небі над Києвом було зафіксовано двадцять три безпілотники. Сили протиповітряної оборони знищили вісімнадцять дронів. У Київській області внаслідок нічної атаки дронами пошкоджені об'єкти інфраструктури та приватні будинки. Щонайменше двоє людей дістали поранення. У Києві та області запровадили екстрені відключення світла. Енергетики працюють над ліквідацією наслідків ударів, повідомили у ДТЕК. За словами президента України Володимира Зеленського, це були шахеди з нової партії у двісті п'ятдесят штук, яку отримала Росія від Ірану.
Цієї ночі а, Україна була знов атакована іранськими дронами. тридцять чотири шахеди. І я говорю і кількість, і назву, і цілком конкретно. Це шахеди з нової партії, яку отримала Росія від Ірану. двісті п'ятдесят штук, стільки усього шахедів зараз отримано державою-терористом. Лише один нещодавній масований удар по Україні зачепив більше двадцяти мільйонів наших людей. Внаслідок цього міста-мільйонники і більшість українських регіонів залишились абсолютно без електрики. Загалом на вечір шістнадцятого грудня були відключені від енергопостачання двадцять два мільйони чотириста вісім тисяч українців. Більше десяти мільйонів людей було перервано постачання води і тепла. Уявіть, який масштаб у цього терору.
Ворог не припиняє спроб зруйнувати селища та міста Донеччини та Луганщини. За минулу добу наші військові відбили десятки ворожих атак. На Бахмутському напрямку противник обстрілював наші позиції з танків та реактивної артилерії. Російські окупанти завдали чотири ракетних та сім авіаційних ударів шахедами сто тридцять шість, а також здійснили п'ятдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Постраждали населені пункти, цивільна інфраструктура та мирне населення. У відповідь українська авіація завдала дев'ять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога та три удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили пункт управління, район зосередження живої сили, два склади боєприпасів противника, а також радіолокаційну станцію контрбатарейної боротьби «Зоопарк».
Окупанти продовжують обшуки населення на тимчасово захоплених територіях Донецької та Запорізької областей. Особлива увага приділяється мобільним телефонам і смартфонам. Збільшилась кількість загарбників у населених пунктах Мелітопольського району. Крім того, російські окупанти розглядають можливість залучення до участі у бойових діях колишніх поліцейських, які перейшли на бік ворога.